Так, зараз покажу, як правильно заміряти вікна, коли в нас, в нас робите на замовлення або у інших. Е, Нагадую, що у нас на сайті для тих, хто сам заміряє, сам буде встановлювати, є доставка практично по всій Україні безкоштовно віконних систем, котрі ви виберете на сайті. І там на, на це йде добра, дуже добра знижка. Давайте з самого сложного почнемо. Це балконний блок. З ним всі туплять, навіть спеціалісти і професіонали. Коротше, ми міряємо любе вікно не зсередини. Зсередини ми міряємо це так, блін, щоб ну, коротше, удостоверитися, скільки нам откоси збивати чи не збивати. Всі вікна міряються з наружної частини. Е, вам потрібно обов'язково знати ваша будівля. Є четверть чи нема четверті. Далі в цьому відео буде ще, коли ми змонтуємо, щоб було наглядно, ну, наглядно ви бачили, чому і як це заміряється, і чому знаружи. Є будівлі з четвертю, є без четверті. Тут з четвертю. Четверть вона видна, коли ви бачите, що у вас стара дерев'яна рама, вона заходить за оцю стінку. Значить, що тут четверть. Четверть може бути глибиною і отак, і отак. Буває по, коротше, по-різному. І щоб зняти правильно обмір, беремо балконний блок. А нажми на паузу і дай мені лісточок. Да, е, отаке от у нас наскальне, щоб відео було цікавим. На підвіконні рисуємо. Ну, це ви можете і на бумажці, звісно, робити. Ну, а ще, коротше, нам треба обмір. Цей, висота двері, ширина двері, висота вікна і загальна ширина. Тримайте. І ми з вами беремо, обміряємо загальну ширину. Бачимо сто вісімдесят сім сантиметрів. І додаємо по два сантиметри на сторону, щоб у нас рама металопластикова заходила сюди на два сантиметри, ну, коротше, пряталась. Далі ви там побачите це. Потім вікно ви не вираховуєте, яке вам треба. Це не треба робити. Ви просто берете, міряєте двері шістдесят шість сантиметрів, додаєте до них теж чотири сантиметри. Тобто двері сімдесятка. І ви потім від цієї загальної ширини віднімаєте ширину дверей, і у вас залишається саме вікно. Потім обов'язково знімаємо отлів, дивимося, де в нас буде основання, на чому буде стояти нове вікно. Бо буває так, що це все у вас просто відпаде. І те ж саме обміряємо, робимо тут сто п'ятдесят три сантиметри. І учитуємо на те, що у нас буде три сантиметри підставочний профіль під підвіконня. Е, там було сто п'ятдесят три, значить сто п'ятдесят. Вже раму замовляємо і більше нічого не віднімаємо, бо у нас ще ми підставимо щось, якийсь клін'я ж під них, і у нас підніметься вона на два сантиметри.
Так, і, ви- і саме важке в старих хрущовках це м, висота двері. Дверей. Двері, дверей. Бо нам треба розуміти, де буде пол і що на цьому полу буде. Плитка, не плитка, підніматися, не підніматися. От дивіться, стара двері.
А куди мені їх там нести? Там же нема ніде.
Так, е, на чому я зупинився? Ага, так. І, і ось дивіться, да?
На висоті дверей.
Отут в нас, е, ви бачите, вже м, стара рама дуже високо піднята. Коли ми це демонтуємо, це все просто відпаде, але можете не відпасти, треба дивитися. Тут кирпич, це відпаде, буває, це бетон. І його треба вирішувати при, при обмірах. Будете збивати, не збивати, бо це дуже впливає на вартість. Е, І берете, е, ну і так же ж, звідси, коротше, до пола, не до цього на балконі, а до, е, ну, коротше, ви вирішуєте, де у вас буде йти чистова, чистовий нуль вашої рами і створки.
Чистовий пол.
Зайди сюди, зараз я ще подовжу. І оце все, в принципі, по балконному блоку все. Вікна, якщо ви зрозуміли, як міряти балконний блок, вікно пряме міряється по такому ж принципу, але там значно проще. Тепер що по балкону? Як ми робимо обміри балконів? Балкон повинен бути вже без шухляд, без нічого обов'язково, бо ви не зробите нормальні обміри. Ви знаходите вашу плиту, оце все демонтуєте, штукатурку і це все. І просто міряєте габарити плити. Габарити плити усієї і висоту міряєте у всіх чотирьох точках. Е, всі угли і центр, бо е, плита може бути завалена і що щось. І потім так вираховується, дзвоните нам, дзвоните менеджерам, і коли ви маєте всі ці габарити, ми вам вже можемо повністю в програмі розрахувати її там розширителі і все це согласувати. І краще ще нам присилати обов'язково, ну не краще, а навіть обов'язково відео або фото ваших отворів, вашого балкона і це все. І тут ми вже всім вам. І також нагадую, що будівельники, всі будівельні організації, майстри, по-перше, нам треба співпраця на наші роботи, на наші об'єкти. Ну, на сайті дивіться, там є в нас этот, умови співпраці, замовлення всі вам віддаємо. Свої, естественно, ви нам заробляєте гроші. Ми вам і ви нам заробляєте гроші. І якщо ви просто майстри, ви просто берете, те ж саме у нас дилерська ціна для всіх майстрів іде, і замовляєте в нас вікна, двері, москітні сітки, ну, коротше, вся продукція йде вам по дуже гарним зниженим вартостям. І далі в відео ви побачите вже після, ми демонтуємо, я вам покажу пройоми вже здемонтовані, чому я так казав міряти, і потім покажемо ще, коли вже все змонтуємо.
А плитка почем?
Зараз ось трошки в процесі вам покажу, покажу ще, що після демонтажу.
Ну, от отак от проходить процес демонтажу. Бачите? Отут, а, там ще глубже четверть. Оце все достається обов'язково. Там зверху четверть невеличка, сантимів п'ять, буває до двадцяти. Тут вже велика, сантимів одинадцять. Поняли? І ото там стиродуром або розширителями. Тут у нас монтаж закладений звичайний. Чим відрізняється звичайний від теплого, ви подивитесь на посилання за сайт про монтаж вікон. Вартість такого монтажу у нас, на, ну це я ще буду далі казати, але такий звичайний монтаж ми врахуємо по тисячі гривень за квадратний метр. Без розходних матеріалів. тисяча двісті з розходним матеріалом, коротше. На сайті все це є. Підписуємося, ставимо лайки. Ось отак от виглядає отвір після демонтажу на в хрущовках. І тому от наша рама нова повинна заходити сюди на два сантиметри вглиб, не більше, бо тоді, якщо вона буде більше заходити, у нас буде, коротше, якщо ви по внутрянці заміряєте вікна, буває таке, що у вас буде откос отут, де в мене палець, котрий я порізав. Поняли? І він буде на склопакеті. Тому завжди в старому фонді міряється знаружи, ще раз повторяюся. Там, що воно в рівень, не в рівень, це все пофіг. Це все ви піните, а потім стізом проходите, а потім ще що. Тут, наприклад, замовлений звичайний монтаж. Тут немає стізів, тут немає нічого. Тут потім, що вони будуть штукатури, чи шпаклювати, чи пластикові відкоси. Ну, це вже інша справа. Це до монтажу вікон не відноситься. Ось отут знизу, бачите, що я вам казав, буває по- по-різному. Це все при обмірах потрібно в старому фонді обов'язково на це все звертати увагу, бо в нас було... Тут буде газоблоком зараз викладатися трошки, підніматися, бо не захотіли ми збивати оце ряд кирпича, коротше. Замовники не захотіли, щоб ну, з фасадом типу дома було однаково. Ну то таке, тут такий фасад. Коротше, коротше, отак от. Підписуємося, ставимо лайки, заходимо на сайт по співпраці, або замовляємо собі, як підписникам теж дуже великі знижки. Ви бачите, там, наприклад, на вхідні двері ціна там п'ятдесят дві тисячі чи, чи ну, на вісім тисяч двері, ті, що порталовські ми знижки особо не даємо, там зараз заробітка практично немає. От, наприклад, наприклад, пруфовські, стражевські двері, там за тридцять тисяч ми вам їх вже за двадцять п'ять можемо віддати, якось отак. Так що підписуємося і лайки ставимо.